Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви потрапили сюди вперше, мене звати Аліна, я живу у Шотландії, на цьому каналі розповідаю про життя в цій країні. Сьогодні ми поговоримо про їжу Шотландії, улюблені і традиційні страви шотландців та їхні уподобання. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Перше, про що хочу поговорити, це загалом про раціон харчування шотландців та яким стравам вони надають перевагу. Я вже неодноразово говорила про те, що шотландці, як в принципі і англійці, полюбляють сендвічі, і тут можна в кожному закладі знайти в меню сендвічі, і дуже часто вони обідають сендвічами, але це не означає, що вони їдять лише junk food, що вони дуже вдало балансують між здоровою і не дуже здоровою їжею. І взагалі така невеличка ремарка про шотландців: вони достатньо спортивні і активні люди. Я вже говорила також і про хайкінг, яким займається переважна більшість шотландців. І в нашому, наприклад, містечку дуже багато бігунів. Чесно кажучи, так багато бігунів я не бачила ніде. Вони досить активні, вони спортивні і тому іноді можуть собі дозволити не дуже здорову їжу. Але загалом я можу сказати, що в них достатньо збалансований раціон харчування. Що стосується їхніх уподобань, для мене стало відкриттям, наприклад, що шотландці полюбляють гостру їжу. І іноді треба уточнювати, навіть якщо ви замовляєте якийсь суп, чи він не гострий. Бо дуже часто буває так, що суп насправді, вони кажуть, ні, він не дуже spicy, але він spicy. Я пам'ятаю, коли була у замку Балморал, там є кафе на території, і е, я пішла з сином поїсти, замовила собі суп, і я просто вийшла <laughs> звідти червона, як буряк, в мене все пекло, і я, я взагалі була в шоці і не зрозуміла, що я поїла. Взагалі варто сказати, що шотландці люблять індійську їжу, в тому числі відома страва Chicken Tikka Masala, знову ж відкриття для мене, була винайдена в Глазго в сімдесятих роках, і в Глазго до сих пір існує ресторан, де винайшли цю страву. Вона абсолютно індійська, але тим не менше, як бачите, з шотландськими коренями. Тому тут дуже часто зустрічаються індійські ресторани, і там завжди ем, заповнені зали, тому що шотландці полюбляють індійську їжу, тайську їжу. Я, до речі, була колись в індійському ресторані, в Абердині він рахується одним з найкращих, має купу різних нагород. Я замовила собі королівські креветки. <laughs> Бачите, я пригадую цей досвід і закриваю очі, тому що вони були такі гострі, я взагалі не зрозуміла, що я поїла. Взагалі, от просто можна було, чесно кажучи, мені купу лайна <laughs> накласти, полити цим соусом, і я б все одно не зрозуміла. Воно все пекло страшенно, але єдина перевага, що цей ефект зник дуже швидко. Ну, тобто через п'ять-десять хвилин вже я себе нормально почувала. Дуже часто багато спецій додають в той самий black pudding або В хагіс, ну, в хагіс взагалі і за рецептом там ідуть різні спеції, але вони ще люблять туди додати якусь таку гостринку, тому варто це враховувати. Що їдять шотландці зранку, на обід і ввечері, і які страви найпопулярніші і найчастіше зустрічаються в різних закладах. Традиційні шотландські сніданки існують, вони, можливо, не суттєво відрізняються від англійських традиційних сніданків, але деякі відмінності все ж таки є. Ну, по-перше, до смажених яєць і до сосиски додають обов'язково black pudding. І також на сніданок ще подають фасоль в томаті. Багато часто зустрічається в магазинах консервована фасоль, там в томаті, у власному соку. Наприклад, в Шотландії я дізналася про таку страву, як касеролі. Це не шотландська страва, але вона дуже смачна. Багато різних видів овочів додають, фасолю, м'ясо, і це все тушкують дуже довго на такій пательні. Отож, на сніданок шотландці можуть їсти яйця, сосиски, black pudding, фасоль у томаті або у власному соку. Такий сніданок ви точно можете замовити в будь-якому закладі. А ще часто, якщо ми говоримо про заклад, вони можуть снідати сендвічами. Я показувала один із варіантів сендвічу на своєму каналі. Це сендвіч із чатні. Знову ж таки, відголоски любові до індійської кухні, оскільки чатні – це індійська спеція. Також полюбляють паніні, ну, знову ж таки, мені здається, це різновид сендвічів. І вони існують в різній варіації з шинкою, сиром, з беконом. До речі, є один вид сендвічів, я б навіть сказала, що це такий бургер-сендвіч, який шотландці полюбляють, і ви часто можете зустріти їх в різних закладах. Це така булочка софті, вона м'яка, нагадує бургерну, туди кладеться яйце рідень, з ріденьким жовтком і бекон. Якщо говорити про шотландців, які їдять, наприклад, вдома, то це може бути вівсянка, це може бути вівсянка з молоком, вівсянка на воді, вівсянка з фруктами. Ось зараз весна, і на шотландських городах вже з'явився ревінь. З нього роблять таке швидке варення, варять, тушкують в кастрюлі з цукром, і потім ось це варення там кладуть в холодильник і додають його до вівсянки. Також шотландці їдять гранолу з грецьким йогуртом. Я, чесно кажучи, почала гранолу їсти саме в Шотландії, і я можу сказати, що це непоганий варіант сніданку, якщо гранола без цукру і без домішків різних сиропів чи тому подібне. Якщо говорити про ще один варіант сніданку, це може бути ранкова кава після вівсянки, наприклад, з традиційною шотландською випічкою, це скони. Вони також існують в різних варіантах. Є скони з сиром, є звичайні скони, є солодкі скони.
В кожному, в кожному шотландському кафе ви обов'язково знайдете скони.
Я не можу
Можу сказати, що ці булочки якісь особливі, але вони достатньо смачні, і коли шотландці, наприклад, запрошують до себе додому гостей, то вони частують їх часто домашніми сконами. Говорити ще про десерти. Ранкова кава може бути зі сконом, традиційною шотландською випічкою. Ранкова кава може бути з одним із улюблених десертів в Шотландії, це Empire Biscuit. Імперський бісквіт, він так називається, але він не схожий зовсім на бісквіт, тому що це печиво з глазур'ю і посередині джем. Також вони полюбляють дуже торт, який названий, ні, це не торт, перепрошую, це такий кейк, бісквіт, ось це реально бісквіт, який названий на честь королеви Вікторії, він так і називається Sponge Victoria. Також дуже часто можна побачити його і в кав'ярнях, і в різноманітних кафе, і він користується неабиякою популярністю і серед шотландців, і серед туристів. І тепер переходимо від сніданку до обіду. Можуть бути різні перекуси, але частіше за все це сендвічі, про які вже згадала, тому не буду на цьому зупинятися. Що стосується обіду, то вони дуже полюбляють супи. І перш за все вони люблять крем-супи. В будь-якому закладі ви на обід обов'язково знайдете lentil soup, це суп з сочевиці, дуже смачний. І я почала саме готувати супи з сочевиці вдома після того, як спробувала кілька разів у закладах. Мені сподобалось, туди можна додавати все, що завгодно, і воно завжди виходить смачно. Потім часто зустрічається крем-суп з sweet potato, з батату, він також достатньо смачний. І ще вони полюбляють томатний суп. Він часто буває, як на мене, дуже такий штучний, тому що іноді його готують зі справжніх помідорів, а дуже часто його готують з томатної пасти. Але шотландцям це до вподоби. І на вечерю тут, звісно, можуть бути різні варіації, але те, що помітила я, шотландці полюбляють овочі, вони вирощують овочі на городах, вони люблять зелень і дуже часто, як гарнір до основної страви, вони подають овочі на пару або запечені в духовці. Це може бути м'ясо, зазвичай це біф, тому що говядина у Шотландії смачна, її багато, різних видів. Я буду говорити зараз конкретно, наприклад, про страву Roast Sunday, яку можна знайти в неділю в кожному закладі. Зазвичай це запечена говядина, там з гарніром, може бути горохове пюре, може бути пюре з картоплі звичайної, овочі на пару, кілька шматочків хагісу.
Обов'язково до Roast Sunday ще подається йоркширський пудинг. Рецепт цього пудингу є на моєму каналі. І gravy – це соус, зроблений із соку м'яса чи овочів, що виділяються при приготуванні страви.
І також шотландці додають ще спеціальні гранули, аби він був густішим.
Як делікатес вони можуть ще подавати на Roast Sunday запечену індичку. Ну, тобто beef – це така традиційна історія, зустрічається скрізь і повсюду, а от е, запечена індичка, ну це ніби як вважається делікатес. Вечері, який можна замовити в будь-якому закладі в Шотландії. Здебільшого я говорю про північ, але насправді ця страва розповсюджена і в інших регіонах Шотландії. Це fish and chips, ну особливо на півночі, де Північне море, риба свіжа, е, тут рибальство процвітає. Тому fish and chips, на мій погляд, це взагалі така флагманська їхня страва. Якщо описати цю страву двома словами, це філе білої риби, хедок, смажений при високій температурі у клярі. Є два види кляри: beer battered і breaded. Я найчастіше замовляю саме в пивному клярі, мені так смачніше. Картопля фрі, кетчуп і також обов'язково якісь будуть овочі, як гарнір. Це частіше за все це буде горошок на пару і кукурузка. І це реально смачно. Якщо знайти правильний заклад, де готують свіжу, а не заморожену рибу, тоді можна отримати масу задоволення і насолоди від цієї страви. Дуже часто у Шотландії можна знайти різні такі рибальські кафешки на набережній, куди риба потрапляє ледве не з моря відразу на пательню. Тож це не тільки традиційна страва в Шотландії, а вона ще користується неабиякою популярністю і серед місцевих, і серед туристів. Ось такий був невеличкий екскурс по їжі Шотландії. Сподіваюсь, вам було цікаво. Впевнена, що відео ще будуть доповнюватися новою інформацією, але поки що наразі все. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити вподобайку, пишіть в коментарях, які ви страви, можливо, з цих куштували. І ми побачимося з вами в наступних відео. Всім гарного дня, бережіть себе!